Документи для перетину кордону, що потрібно і чи можуть митники вимагати від вас якихось інших документів? Наша підписниця Аліна запитує, які додаткові документи можуть вимагати на митниці. Відповідно до Митного кодексу України, коли ви перетинаєте кордон для розмитнення, вам потрібно мати наступні документи. Перший документ – це технічний паспорт на автомобіль. Звісно, без нього ви нікуди проїхати не можете. Далі має бути договір купівлі-продажу, тому що потрібно буде якось ціну авто підтверджувати. І також необхідний документ – це митна декларація. Це саме та декларація, яку готуємо ми, митні брокери, щоб ви могли перетнути кордон. Також інколи забуваються про те, що потрібно мати страховий поліс, зелена карта на автомобіль, тому що українські прикордонники, саме прикордонники перевіряють зелену карту, можуть не пропустити. Але інколи прикордонники пропускають, ви заїжджаєте в Україну і вас в Україні ловлять українські поліцейські. Вони бачать ваші транзитні номери, що ви їдете на розмитнення, і розуміють, що багатьох немає зеленої карти. Отже, зелену карту потрібно робити обов'язково, і тоді у вас не буде жодних проблем. Всім нашим клієнтам ми робимо зелену карту безкоштовно на 30 днів. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.